Я колись теж починав ранок із телефону. Прокидався, ще не встигнув як слід розплющити очі, а вже гортав стрічку. Начебто бездумно, але насправді мій мозок уже включався в чужі життя, чужі проблеми, чужі досягнення. Я ще не почав свій день, а вже був десь у десятках інших. І це давало дуже дивне відчуття, як ніби ти завжди позаду, як ніби ти запізнився в гонці, хоча ще не зробив і кроку. Проблема в тому, що в ці перші хвилини після пробудження наш мозок перебуває у вразливому стані. Це ще не повна свідомість, але вже й не сон. Це як точка входу в день. І якщо в цю точку одразу влітає потік інформації, все, день починається не з тебе, він починається з інформаційного шуму. І це накладає свій відбиток. Дратівливість, втома, розфокус, навіть якщо ти цього одразу не помічаєш. Я пробував різні методи, і один з найпростіших виявився найефективнішим. Я просто перестав брати телефон у руки одразу після сну. Встановив правило – мінімум півгодини без екранів. За цей час я встигаю прокинутись, зібрати себе докупи, визначити, чого я хочу від цього дня, а не читати, чого хочуть інші. Це не про героїзм, це про гігієну свідомості. Бо якщо ти зранку не даєш собі простору подумати, ввечері вже не буде що аналізувати. Все витрачене на реакції, а не на дії. Тому спробуй хоча б тиждень, прокидайся без телефона. Спочатку буде відчуття порожнечі, потім звільнення. Інша річ, яка здається дрібницею, але дуже змінює стан – склянка води. Проста тепла вода одразу після пробудження. Це ніби несерйозно, так? Але організм кілька годин нічого не отримував. За цей час ти втрачаєш вологу через дихання, шкіру, обмін речовин. А потім, замість того, щоб дати тілу те, чого воно просить, ми заливаємо в нього каву або ігноруємо потреби взагалі. Коли я почав випивати склянку води зранку, не як ритуал, не як правило, а з повагою до свого тіла, я відчув, як швидше прокидаюсь. Мозок ясніший, відчуття важкості зменшується, травлення краще. Це ніби ти перезапускаєш систему, і це триває кілька секунд. Просто встати, підійти, випити, без фокуса на те, що буде потім. Це маленьке тепер, яке задає ритм. Спробуй зробити це завтра. Не як нову звичку, а як знак собі, що ти важливий, що твій ранок належить тобі. І якщо ти контролюєш ці перші хвилини, решта дня вже не буде хаосом. Вона буде твоїм продовженням.
Я помітив, що якщо я не розрушаю млявість тіла фізично, вона осідає на весь день. Навіть якщо в голові є ідеї, натхнення, плани, тіло ніби не включається. Третя річ, яку я почав практикувати зранку, це рух. Не спорт, не тренування, не якісь зобов'язання, а простий, спокійний рух, який повертає контроль над тілом. Це може бути зарядка, розтяжка, просто прогулянка навколо будинку або кілька хвилин розминки прямо в кімнаті. Справа не в тому, скільки калорій ти спалиш, справа в тому, щоб дати тілу сигнал: я тут, я активний, ми починаємо. Навіть п'ять хвилин змінюють усе. У ці моменти мозок починає виділяти дофамін, кров циркулює краще, ти фізично відчуваєш, що живий. Я зрозумів, що коли вранці хоч трохи рухаюсь, день вже не схожий на боротьбу. В ньому більше енергії. Мені не доводиться себе змушувати, я вже в дії. І це відчуття дуже важливе. Якщо ти вранці запускаєш тіло, мозок слідує, не навпаки. А далі тиша. Це четверте, що я почав цінувати по-справжньому. Ми так звикли до шуму, що навіть не помічаємо, як він формує наш стан. Увімкнене радіо, телевізор, якісь новини у фоні, суспільні сигнали, які ми не контролюємо. І поки ми не починаємо день із себе, він уже збудований кимось іншим. Я навчився зранку залишатися в тиші хоча б десять хвилин, сидіти, дихати, бути, без думок, без аналізу, без потреби щось вирішувати, просто побути з собою. Інколи в цій тиші приходять найважливіші рішення, інколи не приходить нічого, і це теж нормально. Але кожного разу я відчуваю, що цей простір належить мені, не соцмережам, не чужим очікуванням, не новинам. Якщо ти ніколи цього не робив, спробуй. Навіть якщо здається дивним. Це як повернення додому, там, де тебе ніхто не турбує, де не потрібно грати ролі, де ти просто є. Іноді цього достатньо, щоб не втратити себе протягом дня. П'яте – вода. І не тому, що це модно, не тому, що всі про це говорять, а тому, що тіло зранку реально зневоднене. Увесь час, поки ти спиш, організм працює, втрачає рідину, і перше, що він потребує, не кава, не їжа, а проста чиста вода. Я почав кожен ранок з одного стакану води. Це ніби дрібниця, але ефект відчувається вже через тиждень. Шлунок прокидається м'яко, організм запускає обмін речовин, голова ясніше.
Особливо, якщо ввечері було важко, або ти прокинувся втомленим, вода вирівнює внутрішній стан. Я не додаю лимон, мед чи щось ще. Просто вода кімнатної температури. І все. Це момент, коли я ніби кажу собі: я піклуюсь про себе, не чекаю, поки щось піде не так. Роблю це зараз, з самого початку дня. Шосте. Інформаційна пауза. Я перестав одразу після пробудження хапатись за телефон. Бо як тільки ти це робиш, день вже не твій. Новини, повідомлення, соцмережі – все це починає керувати твоїм настроєм, думками, навіть тілом. Колись я думав, що якщо не перевірю повідомлення, щось важливе пропущу. Але правда в тому, що ми нічого не втрачаємо, якщо дамо собі хоча б тридцять хвилин тиші. А от чого втрачаємо, коли цього не робимо, це свою увагу, свою здатність думати ясно, свою енергію. Тепер мій ранок – це час без телефону. Я його не беру до рук, поки не зроблю хоча б кілька речей: рух, вода, тиша. І тоді, коли все в мені вже на своєму місці, я повертаюся до зовнішнього світу. Але вже іншим, зібраним, не в хаосі, не в чужих думках, а в собі. Сьоме. Планування. Але не складне, не з купою пунктів і годин. Просто сів на п'ять хвилин і подумав, що сьогодні справді важливо. Не все, що треба зробити, а саме головне. Одна, максимум дві речі. Те, що зробить день не просто заповненим, а вартим. Я пишу це від руки в блокнот, не в телефон. Є щось особливе в тому, щоб фізично написати, це вмикає мозок зовсім інакше. І тоді зранку в голові не каша з завдань, а чітка думка. Я знаю, куди йду. Я знаю, чому цей день має сенс. Без цього легко втратити фокус і вже до обіду відчувати втому, ніби зробив багато, а толку мало. Восьме – щось своє. Щось, що ти робиш не тому, що треба, а тому, що хочеш. Це може бути що завгодно. десять хвилин на гітарі, книга, кілька рядків власного тексту, малюнок, молитва, медитація, чай на балконі. Головне, щоб це було твоє, без зобов'язань, без користі, просто момент для себе. Я знаю, що зранку часто немає часу, всі кудись спішать, але саме тоді особливо важливо викроїти цей час, бо якщо весь день належить комусь, роботі, людям, вимогам, то хоча б ці десять хвилин повинні належати тобі. Це твоя внутрішня опора, це пам'ятка, що ти не лише функція, а жива людина. І коли ти починаєш день із себе, день складається інакше.
Дев'яте. Контакти з природою. Я знаю, як це звучить у місті, ніби недосяжно, але мова не про похід у гори. Це може бути дерево біля будинку, свіже повітря на балконі, кілька хвилин під ранковим небом без телефона в руках. Просто вийти і вдихнути, подивитися, як рухаються хмари, почути, як співають птахи, навіть якщо їх перебиває міський шум. Це момент, коли світ нагадує – ти його частина. І навіть посеред бетону можна відчути, що живеш не лише в голові, а й у тілі, у просторі. Ці кілька хвилин заземлюють. Коли ти бачиш, що не все в цьому світі кричить і вимагає, ти заспокоюєшся. Інакше ми щоранку одразу занурюємось у турбулентність, не згадаєш навіть, як виглядає небо. А небо над тобою є завжди, просто іноді треба глянути. Десяте – дякувати. Я щодня зранку згадую хоча б одну річ, за яку можу подякувати. І не просто як ритуал, а з відчуттям. Інколи це щось велике, а іноді дуже просте, що я прокинувся, що є кому написати, що тіло рухається, що сьогодні ще один шанс. Це не магія і не позитивне мислення, це вибір фокусу. Бо якщо зранку ти налаштовуєш себе на вдячність, ти починаєш бачити не лише проблеми, а й можливості. І весь день іде інакше. Не тому, що зникають труднощі, а тому, що ти інший, стійкіший, спокійніший, людяніший.